Ми всі чекаємо на вибори в С Ш А. Як ви вважаєте, чи є вони небезпечними для самого НАТО?
Я очікую, що, незважаючи на результати виборів, США залишатимуться ключовим союзником у складі Альянсу.
I expect that uh, regardless of the outcome of the U S elections, uh, the U S uh, will remain a strong and staunch NATO allies, ally uh, for three reasons.
Є три ключові причини. Перша причина – бо мати сильне НАТО є частиною безпекових інтересів США.
One is that it is in the U S security interest to have a, a strong uh, NATO.
США будуть сильнішими з сильним альянсом, що об'єднує тридцять дві держави.
Uh, NATO is good for Europe, but it's also good for the United States. It makes the United States uh, stronger and safer, because in NATO, the United States has
Росія не має за спиною такого союзу, Китай не має такого союзу.
Третій день саміту НАТО, який навіть сьогодні я назвати надрезультативним не можу. Так, є певні рішення, однак чогось по-справжньому проривного та важливого для України так і не пролунало. Чому почав зі Столтенберга? Бо хочу сьогодні розібратися, що взагалі світить НАТО в найближчій перспективі. Неодноразово від Трампа лунала теза про те, що він нібито поставить питання участі США в альянсі, якщо обереться на посаду президента. Так, після цього він сам неодноразово казав, що це все не значить, що США виведуть з альянсу тощо. Проте, тим не менше, країни-учасниці НАТО занепокоєні. Столтенберг вважає, що Трампу вигідне НАТО, але він хоче, щоб європейські країни просто більше платили.
Зараз в США є двопартійна підтримка членства в НАТО.
power has, that is more than thirty friends and allies. Russia doesn't have that, China doesn't have that.
Всі повторюють і у Сенаті, і в Палаті представників, що США вигідно мати сильний альянс.
Uh, the United States uh, has NATO and makes uh, the United States stronger. The second reason why I believe that the United States will remain uh, a strong ally is that uh, uh, it is broad bipartisan support for uh, uh, NATO in the United States, where uh, just now
У минулому основною причиною критики з боку Трампа був не альянс сам по собі, а те, що європейські союзники недостатньо інвестували в безпеку.
А зараз, як каже Столтенберг, ситуація змінилася, і тепер вже понад двадцять три країни Європи інвестують в НАТО, і що типу їх стає більше щороку. Однак, як виявилося, і цього недостатньо, оскільки є новина про те, що у разі обрання на посаду президента США Трамп може скоротити обмін розвідувальною інформацією, і це все стане частиною його ширшого плану зі скорочення співпраці з Альянсом. Про нього дуже багато говорять зараз в ЗМІ, однак ми зачепимо саме цю частину. Просто все це може знизити здатність Європи протистояти можливому російському вторгненню.
Видання «Політико» пише, що скорочення обсягу розвідданих може мати серйозні наслідки для безпеки, особливо для України, яка намагається відбити російське вторгнення. Саме американська розвідка допомогла переконати багато країн НАТО в тому, що Путін вирішив вторгнутися в Україну. Деякі країни не вірили, що у Росії є можливості провести військову кампанію.
Тобто є загроза тут як для України безпосередньо, так і для решти країн Європи, які є учасницями НАТО.
Питання лише в тому, чи Трамп хоче знизити обмін розвідувальною інформацією до того рівня, до якого воно там було до початку повномасштабної війни в Україні, чи ще нижче, але поки це невідомо. Тобто основний виклик, з яким може зіткнутися Північно-Атлантичний альянс, це все ж таки президентство Трампа, бо воно не передбачувано на станом на зараз. І все це так чи інакше, але вплине на нашу країну, бо Дональд, ну, логічно, що змінить політику США. Я тут навіть не сумніваюсь. Питання лише, в який бік будуть зміни. Інший виклик, але вже для Європи, це плани Орбана на майбутнє. Бо дивіться, як пише Блумберг, Віктор після свого вояжу спочатку до Києва, потім до Москви, потім до Китаю, потім до Вашингтону, тепер прямуватиме прямо в резиденцію Трампа в Мар-а-Лаго.
Колишній президент США та потенційний кандидат на цьогорічних президентських виборах Дональд Трамп зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном у Флориді після саміту НАТО у Вашингтоні. Ця зустріч посилить побоювання, що угорський прем'єр виступає посередником між Путіним і Трампом. Як повідомило одне з джерел Bloomberg, Трамп не просив Орбана закласти основу для якоїсь мирної угоди між Україною та Росією, а ця зустріч буде неформальною.
І тут виникає питання: окей, якщо припустити, що Орбан готується таким чином до президентства Трампа, ймовірного, а в нього і за часи попередньої каденції з Дональдом, власне, склалися достатньо дружні стосунки, то яку роль відіграють зараз тут Росія та Китай? На мою суто суб'єктивну думку, виглядає все так, ніби Віктор зробив ставку на наступний хід подій. Трамп перемагає, стає президентом США, потім Трамп примушує Росію та Україну до мирних переговорів, потім Трамп скорочує підтримку Є С, потім країни Є С бідкаються, не знають, що робити. І тут на білому коні з'являється Орбан, який каже: друзі, я всіх врятую, я стану новим лідером нової Європи в новому світопорядку. У мене і зі Штатами є гарні відносини, і з Москвою, і з Китаєм, і з Україною, з усіма. Я про все домовлюсь. А зараз зустрічю із Трампом Орбан скаже йому: Дональде, я зараз єдиний західний лідер, який може комунікувати і з Україною, і з Росією. Ну, про що, до речі, він вже заявляв після своєї поїздки до Путіна. І таким чином Орбан може спробувати тут та зараз підвищити свою цінність в очах Трампа. Проте є нюанс. Роблячи ставку на такий хід подій, Віктор не врахував одного момента. Такою політикою Орбан порушив правила Є С та підняв розмови про те, щоб його покарати та, ймовірно, достроково припинити головування Угорщини в Раді Є С.
Головування у Раді міністрів Євросоюзу – це функція, яку кожна держава Є С виконує за принципом ротації. За домовленістю, головування триває півроку. Угорщина набула цих повноважень у другій половині цього року. Однак головування не робить Угорщину начальником Євросоюзу. Навпаки, вона стає навіть більш обмеженою у діях. Її заяви мають бути узгоджені з іншими державами. А у деяких сферах, у тому числі у зовнішній політиці, він взагалі не має права на жодні дії, окрім як за одностайною згодою членів Є С та за дорученням високого представника Є С з питань зовнішньої і безпекової політики Жозепа Бореля. Орбан це правило порушив.
Ба більше, все вказує на те, що Орбан, схоже, що і сам розуміє, що порушив правила. І от щоб хоч якось покращити своє становище, він надіслав лист Шарлю Мішелю і усім лідерам держав-членів Є С, де заявив, що він не висував жодних пропозицій і не висловлював жодної думки від імені Європейської Ради чи Європейського Союзу. Чесно, оцей лист викликав у мене дуже багато питань, проте ця версія виглядає, як на мене, логічною. Критика, яка лунає останніми днями, є безпідставною. Про все це каже Орбан. Але основний абсурд, знаєте в чому? Цей лист, про який я згадав, він є непублічним. Доступ до нього мають лише низка ЗМІ та топ-посадовці Є С. А публічні заяви Віктора, ну, власне, їх чули всі.
Как вы упомянули уже, Венгрия с первого июля на ротационной основе стала председателем Европейского совета.
És amikor utoljára találkoztunk, az még a háború előtt volt.
Вот, и перед нашей последней встречей, это было еще до войны.
kétezer-huszonkettő februárjában voltam itt önnél.
Это было в феврале две тысячи двадцать второго года.
Ez a két körülmény, ez különlegessé teszi a mostani találkozásunkat.
И именно это как раз то, что различает эти наши две встречи.
Якщо Віктор їздив у Москву не від Є С, тоді чого б це впливало на зустрічі з іншими країнами, ну як от з Росією? А воно все впливає, і Віктор все це розуміє. Проте ця людина просто продовжує гнути свою лінію і сподіватися на те, що колись там в майбутньому його ставка, можливо, зіграє. І ось Путін казав тому ж Орбану про те, що одна з його умов так званого миру – це позаблоковий нейтральний статус України. Однак один з результатів саміту НАТО, який я можу хоча б якось відзначити, це рішення про невідворотність майбутнього вступу України до НАТО. Як пишуть ЗМІ, це написано у підсумковій декларації саміту. Кажуть, що Україна стає все більш оперативно сумісною, політично інтегрованою з Альянсом. І лідери привітали прогрес, досягнутий Україною з часу Вільнюського саміту щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Зрозуміло, це все дипломатія, і поки Україна в стані війни, ніхто в НАТО нас не візьме. Проте Сам факт того, що невідворотність вступу нашої країни в НАТО зафіксована на папері, ну це все має стати чітким сигналом для Орбана, для Путіна, для Трампа про те, що ми не відмовляємося від нашого вибору, який зробили вже дуже багато років тому. І ми хочемо бути в НАТО. Головне, щоб НАТО виправдало наші очікування. Бо поки вони подекуди просто занепокоєно сидять та дивляться на те, як Росія знищує Україну. І про це все мовчати теж не можна, бо це несправедливо та обурливо. Я дуже сподіваюся, що партнери усвідомлюють цю тезу. Путін не зупиниться. Путін, попри все, мріє про свій новий світопорядок, який заснований на диктатурі, а не на демократії.
Они сегодня стремятся зафиксировать некий порядок на своих так называемых правилах, которые никто не видел, никто не обсуждал и никто никогда не принимал. И такие правила пишутся или корректируются каждый раз заново, под каждую ситуацию в интересах тех, кто считает себя исключительным и присвоил себе право диктовать свою волю другим. Действуя, действуя вместе, сплоченно, мы сможем сделать мир, в котором мы живем, более безопасным и гораздо более гармоничным.
Більше про саміт НАТО можете подивитися в останніх двох блогах. Я там детально розібрав події вчорашнього та позавчорашнього дня. Заходьте та дивіться їх на нашій ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Сьогодні поставлю тут крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є реально найголовнішим зараз. До зустрічі!